Це така була от унікальна країна. Якщо почитати книжку Каміла Яніцького з цією схильністю шляхти до конфліктів, до того, що внутрішніх, саме ну, бо назовні вони не хотіли дуже воювати. Вони, вони назовні вони якраз були такі порівняно, щоб не дуже ув'язуватися в якісь війни, бо це посполите рушення, це треба було йти на війну, вони цього не любили. А між собою вони постійно збиралися в різні якісь конфедерації і там оголошували рокоші, повстання там, за якісь права споконвічні там, і щось там вічно воювали. Якщо оце почитати, то в принципі стає зрозумілим е, причини повстання е, козацтва, козацьких повстань і, зокрема, Богдана Хмельницького. Тому що козацтво воювало і е, хотіло мати, якщо воно воювало, виказувало воєнну доблесть, то воно хотіло мати такі повноваження, як шляхта. А шляхта перекривала можливості, скажімо, поповнення своїх рядів за рахунок воєнної доблесті. І, так би мовити, виникав конфлікт. От з цього конфлікту, а туди ще потім додалася релігійна складова, ну і воно і бухнуло. Так що це далеко не ідеальна така, так би мовити, республіка була, досить е, специфічна. Вона була, там дійсно було дуже добре, якщо ти був шляхтичем. Плюс ще можна, от тут варто зауважити, що е, такий статус шляхти, він перекривав фактично можливості для розвитку міст. Тому що вони не платили податків, вони вели свою господарку, в основному орієнтовану на експорт, запрошували євреїв, щоб євреї управляли цим всім господарством, раціонально, так би мовити, загружали цих е, селян, щоб вони активніше працювали, щоб все було написано, пораховано. І без податків це все вивозилося на експорт. А міста на цьому, як, як в Польщі, вони хіріли, не, не змогли розвинутися. Треба також зазначити, що ідея скасування кріпацтва і, так би мовити, щоб всі громадяни, всі стали громадянами Речі Посполитої, вона виникала періодично в шляхетських головах, але реалізована вона не була. Кріпацької залежності населення Речі Посполитої позбавляли завойовники: російський цар, пруський курфюрст і імператор Австрійської імперії. От вони завоювали, поділили Річ Посполиту на шматки і ввели, скасували кріпацтво в різний час. Но навіть польські повстанці тисяча вісімсот тридцятого року чи тисяча вісімсот шістдесят третього року, вони з ідеями, так би мовити, скасування кріпацтва не виходили.